Лише один авіаквиток. Як ви скажете цю фразу французькою мовою? От щойно ще гарячий в мене ordinateur комп'ютер закінчила урок з пані Наталією за програмою «Мовний форсаж». 6 місяців індивідуального наставництва. Якщо хочете потрапити до мене на навчання, пишіть слово «хочу». В особисті я розгляну вашу ситуацію. Якщо зможу допомогти, то запрошу вас в програму. Фраза французькою мовою звучить «Je n'ai qu'un billet d'avion». Je n'ai qu'un billet d'avion. І французькою мовою хтось одразу може подумати, що це заперечення, а ні-ні-ні. Тому що фраза «ne» і «que» у французькій мові означає лише або тільки. І в контексті не заперечення, а обмеження. Якщо ми говоримо про схеми, хто в мене курс Лего проходив 1 і 2, то ви знаєте схеми про побудови правильних речень. Ви будете ставити підмет, sujet, далі ви будете ставити ne частку, дієслово verbe, que і комплімент, код, наприклад. Давайте зробимо приклади. Вона хоче лише спати. Elle ne veut que dormir. Ми тільки дивимося. Nous ne faisons que regarder. Я лише овочі. Je ne mange que des légumes. Він говорить тільки французькою. Il ne parle que français. У нас є лише 5 хвилин. Nous n'avons que 5 minutes. Ну, ось така історія. Йдіть, практикуйте цю фразу прямо зараз в своєму житті. А я вас запрошую цього тижня. Я відкриваю реєстрацію на курс фонетики «Дев'ятий потік». Він стартує 1 квітня для того, щоб навчитися красиво вимовляти ці фрази так, щоб вас розуміли французи. À très bientôt.